Добрий вечір.
Добрий вечір.
Рада вас бачити. Хочу поговорити з вами насамперед про турне нашого президента Володимира Зеленського країнами Європи. От які ключові посили бачите в цьому турне?
Ну, по-перше, турне дуже серйозне і дуже сильне. Ну, дивіться самі. Зустріч з усіма практично європейськими лідерами, зустріч з лідерами основних країн Європи. А, Німеччина, Британія, Франція, Італія, плюс Папа Римський, плюс генеральний секретар ООН. Тобто турне дуже насичене і дуже потужне. Звичайно, що під час цього турне президент Зеленський обговорював кілька важливих тем. По-перше, це представляв лідерам європейських країн план перемоги. Як він бачить, як бачить Україна план перемоги. Ну, звичайно, що як бачить українська влада. І, і звичайно, що там мова йшла також про саміт миру, який був перенесений і який все рівно готується. Оці дві теми превалювали. Превалювали вони у військовому контексті, де, думаю, що делегація просила зброю, надавала списки, що нам потрібно, яка саме зброя, в якій кількості, з акцентом, я думаю, на ракети великої дальності і на отримання дозволу бити по цілях на території Росії, особливо по таких важливих цілях, як аеродроми, на яких базуються літаки, на яких базуються вертольоти, на яких, як правило, є склади боєприпасів, власне, на самі склади боєприпасів, боєприпасів, на командно-штабні пункти, ну і на скупчення ворога на російській території. Тобто все, що стосується військових цілей. Це, що стосується військової частини. Що стосується політичної частини, звичайно, що позиція України дуже чітка. Україна, перемога для України означає повернення нашої влади на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, тобто звільнення всіх українських земель з окупації, включаючи Крим. Ну і нарешті безпекове питання – це вступ до НАТО, плюс вступ до Європейського Союзу. Я думаю, що всі ці питання дуже активно е, обговорювалися е, у всіх столицях, де був президент Зеленський, і з усіма е, тими лідерами, про яких я говорив.
А от насправді ці зустрічі Володимира Зеленського відбуваються на такому тлі розмов про ймовірний сценарій припинення війни, вступ в НАТО в обмін на території. Хоча ми наголошуємо, що офіційно українська влада відхрещується від таких ідей, але все ж іноземні ЗМІ останнім часом активно пишуть от саме про таке зупинення бойових дій. Що гадаєте?
Ну, наскільки я пам'ятаю, так сьогодні, по-моєму, президент Зеленський сказав, що він очікує закінчення війни в двадцять п'ятому році. Тобто вже про цей рік мова не йде, і тому про ніякі там е, е, закінчення війни в цьому році мова теж не йде. Мирні переговори, звичайно, можуть бути, але вони мають відбуватися на справедливих умовах, на основі міжнародного права, тобто на основі тієї позиції, якої дотримується Україна. Тому що Росія, путінська Росія, коли напала ще в чотирнадцятому році на Україну і розпочала повномасштабну війну вже в двадцять другому році, вона не тільки посягнула на суверенітет і незалежність України, але і взагалі порушила базові принципи міжнародного права. Фактично всі принципи, які закладені в статуті ООН і в Хельсінському заключному акті. Тому мова йде не тільки про Україну, а мова йде про той світоустрій, який був створений на основі перемоги союзників над фашистською Німеччиною і на основі прийняття статуту ООН і створення Організації Об'єднаних Націй.
А от щодо саміту миру, чи очікуєте ви, що він таки відбудеться ще до кінця року?
Е, ну, звичайно, гарантії ніхто не може дати, але я очікую, що він відбудеться. Чому він переноситься? Очевидно, йдуть далі переговори з іншими країнами. Ми знаємо, що Китай із Бразилією висловили свою ініціативу. Можна сказати, що деякі елементи цієї ініціативи нас влаштовують, такі як рекомендація заборони застосування ядерної зброї, шантаж ядерною зброєю, напад на атомні електростанції і на інші ядерні об'єкти, зернова безпека, так звана зернова безпека. Але є базові речі, які нас не влаштовують. Китай у своїй ініціативі дуже так обтікаємо говорить про суверенітет над територією, не вказує, що цей суверенітет має поширюватися на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тому, звичайно, що ті моменти, де мова йде про якісь компроміси, які нам намагаються нав'язати стосовно нашої території незалежності, ці елементи для України неприйнятні і Україна їх приймати не буде. Тому мені здається, що якби від, відстрочка із проведенням другого саміту миру якраз полягає в тому, що з'явилася ця китайська ініціатива. І Китай намагається, підключивши ряд країн, намагається перетягнути ковдру на себе.
Нове засідання у форматі «Рамштайн» надійшле два потужні меседжі Україні та Росії. Про таке писали іноземні ЗМІ. Але зараз його перенесли. І от, як вважаєте, які сигнали для Кремля могли передати наші союзники?
А, ну, а, сигнали, ну, знаєте, це все те, що Рейтер сказав, звичайно, що це дуже поважний, поважний засіб масової інформації, але ми самі знаємо, що не завжди те, що говориться в засобах масової інформації, потім виявляється реальністю. Тому я б дуже обережно до, до таких сигналів е, підходив. Сигнали Кремлю, е, це весь світ говорить практично про те, що сигнал перший, ні при яких умовах не може бути застосована ядерна зброя, і е, ядерний шантаж, він неприйнятний, як і неприйнятні атаки на ядерні об'єкти. От ми зараз бачимо, що Росія постійно провокує такі е, ситуації аварії стосовно українських атомних станцій. Е, і е, ці провокації полягають е, в тому, що дрони, е, російські шахеди, е, постійно е, спрямовують, спрямовуються, тобто Росія спрямовує траєкторії цих дронів е, безпосередньо над атомними станціями, над атомними реакторами або близько до цих реакторів. Ну, це, по-перше, залякати, по-друге, можливо, надії, що ми почнемо збивати прямо над атомною станцією ці шахеди, і вони можуть влучити осколки в атомну станцію, щоб потім нас звинуватити у тому, що ми саме тут в чомусь винні. Ну і взагалі цей ядерний шантаж, він не є прийнятим. І також обстріл не тільки атомних станцій, але і тієї інфраструктури, яка є невід'ємною частиною атомної, атомної енергетики, скажімо, це підстанції, від, до яких йде електроенергія, від, яка виробляється, генерується на атомних станціях. Тому що якщо зруйнувати підстанцію, тоді необхідно буде в аварійному плані зупиняти атомні блоки і може виникнути Такий випадок, який називають, ну, випадком синдромом Фукусіма, коли ми знаємо, що була аварія в Японії на атомній станції. Тобто всі ці речі не мають відбуватися, не має бути ядерного шантажу, ядерного тероризму і ядерних погроз. Це однозначно. Друге, очевидно, Путіну теж доносять, що він порушив міжнародне право, він здійснив міжнародний злочин, тому що війна проти України абсолютно без всякої причини, безпідставна, я вже сказав, є порушення всіх десяти принципів, які закладені як в статуті ООН, так і розвинуті в Хельсінському заключному акті і в інших основоположних джерелах міжнародного права, так як, наприклад, Паризька декларація міжнародного права тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Ну і а, е, е, резолюція Генеральної асамблеї ООН е, про визначення агресії, яка була прийнята в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Тобто е, мова йде про те, що Росія має зупинити, зупи-, припинити порушення міжнародного права і піти геть з території України.
А от чи вірите у примус Росії до миру? Чи здатні наші партнери на такі кроки, що Путін зрозуміє ту, ту всю безглуздість подальшої війни?
Тут питання в політичній волі. Колективний Захід, він разів так в двадцять потужніший за е, Росію. Валовий внутрішній, валовий внутрішній продукт спільно Америки і Європейського Союзу – це близько сорока трильйонів доларів. Це в двадцять разів більше, ніж, більше ніж двадцять більше разів більше, ніж у Росії. Звичайно, у Росії є фактор ядерної зброї. Але все рівно, якщо буде політична воля, то можна далі санкціями і іншими методами ізоляції Росії, приму-, наданням Україні всієї необхідної зброї, далекобійних ракет, дозволу бити по території Росії, надання необхідної постійної фінансової допомоги. Тому що Україна сьогодні воює не тільки за себе, за свою свободу, за свою незалежність, за своє право існування, але і захищає весь демократичний світ. Власне, вся та зброя, яку нам Захід передає, вона ж продукувалася в західних країнах для стримання Москви. Ця зброя вся робилася, від кого Захід захищався? Від Радянського Союзу, ну і від абстрактного на той час тероризму міжнародного. Пізніше тероризм став, став дійсно реальністю. От, але е, найбільша небезпека на сьогодні йде від Москви, і вона йде вже не, не, не перший рік найбільше від Москви. Тому е, е, от коли ця вся допомога буде надана Україні, коли буде продовжений санкційний тиск, закриті всі ці прогалини, по яких Росія отримує е, е, товари, які вона потім використовує для своєї військової машини і для війни проти України, ну, скажімо, там ті ж станки, які Китай передав сімдесят відсотків станків, як кажуть самі американці, китайських, які дозволили Росії дуже швидко перейти на військові рейки, плюс ті чипи, для які і сьогодні зустрічаються в, оста, оста, в обломках тих російських ракет, які збиті над Україною. Якщо всі ці прогалини будуть дірки, через які Росія продовжує отримувати їй необхідні там компоненти для своєї зброї, а то й саму зброю, плюс якщо будуть понижені ціни на нафту і буде більш жорстке ембарго на е, поставки нафти у світі, російського у світ, то я думаю, що примусити Росію можна, коли Путін зрозуміє, що далі війну вести безперспективно і що це буде загрожувати його особистій владі.
А от що думаєте про сьогоднішній візит Путіна до, до Туркменістану? Це така його демонстрація того, що він не перебуває в ізоляції, чи є якась глобальніша мета?
Ну, знаєте, у нього зараз обмеження або Монголія, або Туркменістан. Ну, він ще може поїхати в Північну Корею. Ще, очевидно, в Іран зможе з'їздити. Це сором, що велика країна, яка вважає, хоче бути номер, номер не, не, ну, вважає бути на рівні з Америкою, з Китаєм, її лідер, е, е, оголошений міжнародним злочинцем, на його виданий арешт. І зараз він може тільки їздити в ці країни, про які ми говоримо. Е, нічого глобального з цього поки що не виглядає. Йому треба дійсно показати, можливо, світу, що він ще трохи виїзний. Але е, Міністерство закордонних справ дуже якби правильно зробило, наше міністерство, що надіслало ноту Туркменістану е, заарештувати Путіна по його прибутті до цієї країни. Ну, звичайно, як ми бачимо, арешту не відбулося, але тим не менше весь світ бачить нашу позицію стосовно цієї ситуації.